Традиційно у першій декаді лютого у стінах ліцею номер 1 міста Змієва збираються випускники, які відзначають ювілей закінчення школи 10, 20, 30, 40 та навіть 50 років. Так, 4 лютого в ліцей завітали колишні учні різних років випуску. Вечір відкрили нинішні старшокласники ліцею номер 1, які й порадували випускників своєю творчістю. Найстаршими випускниками, що були запрошені на свято, є випуск 1961 року. 50 років тому вони отримали свій атестат і кожен почав шукати своє місце у цьому житті. Але багато хто з них так і повернувся в стіни рідної школи та вже не вчитися, а навчати. Так Ірина Новікова та Любов Золотуха стали вчителями української мови та літератури і протягом багатьох років навчали дітей любить та шанувати рідну мову. Всіх випускників цього року привітали нинішні учні ліцею, майбутні випускники 2011 року. Свій вірш привітання підготував поет Зміївщини Юрій Грабілін. Його виконала учениця ліцею Олександра Котенко. Вірш був переданий в музей школи, який міг відвідати кожен охочий, аби згадати або дізнатись більше про історію школи. Шкільний вальс пролунав для всіх, хто в цьому році відзначає ювілей випуску. Чарівний танок у виконанні учнів 4 класу повернув присутніх у безклопотні роки дитинства. Цей вечір навіяв прекрасні шкільні спогади випускникам 1981 року.
На мой взгляд, у нас их было больше, чем у нынешних. У нас колхозы были, у нас уборка свеклы была, у нас, да, у нас зарница была, у нас лесничество было, у нас трудлагерь был. И до сих пор вот это все своими остались. Где-то как-то встретиться, кому-то помочь, мы все свои тут.
Яскравий, феєричний, костюмований танок виконав для випускників танцювальний колектив «Колібрі» під керівництвом Маргарити Гончаренко. Особливо сподобалося свято тим випускникам, які запрошені на нього вперше, тобто випускникам 2001 року.
Які спогади навіяв цей вечір?
Очень хорошее, мне все очень нравится. Самое лучшее, ничего плохого, все самое-самое хорошее. Мне очень нравится вообще вот аура школы, детства, как бы юношество, вот эти все воспоминания школьные, учителя. То есть, ну, как бы, в принципе, так хорошо.
Шкільні роки – прекрасна та незабутня пора. В цьому впевнився кожен присутній цього вечора.